Всім привіт! Корінні народи є важливою складовою суспільства, бо їхній внесок в історію дослідження навколишнього середовища, культури, мистецтва складно оцінити. Вони є зберігачами творів мистецтва, мов, релігій та різних-різних культурних обрядів. Сьогодні ж на уроці ми з вами будемо говорити про поняття корінних народів, їхній захист, а також згадаємо про декілька незвичайних народів, які живуть у цьому світі. Корінні народи живуть по всьому світу, від Арктики до Тихого океану та на всіх континентах, маючи свою культуру. Проте в документах досі не існує єдиного твердження та визначення, що таке корінний народ. І в декларації про корінні народи це визначення також не міститься. Так, її статті, а саме дев'ята і тридцять третя свідчать, що корінні народи і належні до них особи мають право належати до корінної громади або народності відповідно до традицій і звичаїв даної громади або народності і мають право визначати себе і свою етнічну належність. Більш того, уряди побоюються корінних народів та не захищають їх у повній мірі. Найбільше ж корінні народи потерпають від безробіття, бо роботодавці просто не хочуть їх брати через упереджене ставлення до представників корінних народів, нібито через їхні недостатні розумові здібності. Незважаючи на відсутність визначення корінних народів, існує багато критеріїв для цього. Головні є самобутність, самоідентифікація, також відособленість мови, культури, звичаїв та обрядів, зникання різних культурних аспектів.
Багато корінних народів мешкали на своїх територіях до прибуття туди інших людей і часто зберігають власні культурні та політичні особливості, у тому числі автономні політичні та правові системи, а також загальний досвід підпорядкованості іншим, особливо некорінним групам населення і міцний історичний і безперервний зв'язок зі своїми землями, територіями і ресурсами, у тому числі в умовах кочівного способу життя. У перебігу колонізації світу, про яку ми, до речі, говорили на минулих уроках, аж до двадцятого століття численні корінні народи були на межі виживання. Якщо навіть мова не йшла про їхнє фізичне знищення, то утисків могла зазнавати їхня мова. Ініціаторами руху корінних народів були американські індіанці, які в двадцяті роки двадцятого століття відрядили делегацію до Ліги націй, аби привернути увагу до своїх проблем. Майже півсторіччя знадобилося на те, щоб питання постало на порядку денному світової спільноти. Початок міжнародного визнання особливих прав корінного населення було покладено у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, коли було ухвалено Конвенцію Міжнародної організації праці про захист і інтеграцію корінного та іншого населення, що веде племінний та напівплемінний спосіб життя у незалежних країнах. І лише з середини тисяча дев'ятсот сімдесятих років корінні народи почали самостійно відстоювати свої права на національному та міжнародному рівнях. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Генеральна асамблея ООН проголосила Міжнародний день корінних народів світу, що вшановується дев'ятого серпня щороку. Також під загрозу потрапили і інші корінні спільноти, наприклад, скотарі гаучо у Латинській Америці. В Україні ж корінними народами вважаються українці, кримські татари, караїми, кримчаки, а також греки з Приазов'я, які переселилися на материкову частину України з Криму наприкінці вісімнадцятого століття.
Гаучо – це соціально-професійна спільнота скотарів, що проживає у Південній Америці. Світогляд цієї групи можна описати крилатою серед мешканців фразою «Гаучо без коня – це лише півлюдини». Вважається, що перші гаучо з'явилися у сімнадцятому столітті після появи там білої людини, яка витіснила корінні народи. Гаучо вели кочовий спосіб життя, не підкоряючись жодній владі, і випасали свою худобу на землях, тодішніх колоніях Іспанії і Португалії, вільно перетинаючи кордони. Гаучо часто порівнюють з іншою схожою групою – північноамериканськими ковбоями. Гаучо мають власний фольклор, одяг, звичаї та традиції і вимову іспанської та бразильської мов. Гаучо випасають велику рогату худобу, займаються сільським господарством, а їхня спільнота в дев'ятнадцятому столітті переважала серед сільського населення Північної Америки. Гаучо стало однією з ключових сил у війні за незалежність Аргентини тисяча вісімсот десятого — тисяча вісімсот двадцять п'ятого років. Брали участь у боротьбі за незалежність Уругваю і Болівії, а згодом стали символом самостійницької ідеології і націоналізму у Південній Америці. Література цієї групи вважається початком аргентинської літератури. На початку двадцятого століття гаучо практично зникли. Вони мають довге волосся нижче від плечей, обличчя почорніле від вітру, великий фетровий капелюх та чоботи з кобилячої шкіри. За спиною на ремені носять великого ножа. Їдять зазвичай м'ясо, додаючи до нього мате і цигарки. Так описував гаучо Чарльз Дарвін. А от у Африці живе інший цікавий унікальний народ – масаї. Перша згадка про них сягає п'ятсотого року до нашої ери у давньоєгипетських літописах. Цікаво, що зараз їхня чисельність становить сімсот п'ятдесят тисяч осіб на прикордонні Кенії та Танзанії.
Масаї живуть громадами, займаючись скотарством. У середині дев'ятнадцятого століття землі масаїв займали велику площу. Вони охоплювали майже всю Велику Рифтову долину та прилеглі території. В тисяча дев'ятсот одинадцятому році землі масаїв у Кенії були скорочені на шістдесят відсотків. Британці виселили їх, щоб звільнити місце для поселенців на ранчо. Масаї були переселені з родючих земель між горами Меру і Кіліманджаро і найбільш родючих високогірних територій біля давнього вулкана Нгоронгоро в тисяча дев'ятсот сороковому році. Багато земель було забрано, щоб створити заповідники і національні парки. Щодо України, то цікаво згадати про кримських татар. Вперше вони згадуються у численних козацьких та польських літописах сімнадцятого-вісімнадцятого століть. Але їхня народність формувалася в Криму ще в тринадцятому-п'ятнадцятому століттях. Вони мали свою власну державу – Кримське ханство, яке проіснувало з тисяча чотириста сорок першого по тисяча сімсот вісімдесят третій роки. А їхня пам'ятка, найголовніша, яка збереглася до наших днів, це палац ханів у Бахчисараї. Унаслідок Голодомору тисяча дев'ятсот двадцять першого — тисяча дев'ятсот двадцять третього років загинуло близько п'ятнадцяти відсотків кримських татар. У тисяча дев'ятсот сорок першому році Крим опинився під окупацією нацистів, які розв'язали терор проти мирного населення. А вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року вже за наказом Сталіна весь кримсько-татарський народ був звинувачений у колабораціонізмі і депортований із Криму. Загалом з Криму депортували близько двохсот тисяч кримських татар, і, на жаль, половина з них в процесі депортації загинула. Верховна Рада України визнала депортацію кримських татар тисяча дев'ятсот сорок четвертого року геноцидом цього народу. Але детальніше про їхнє життя на території України ми з вами поговоримо на наступних уроках. Сучасний міжнародно-правовий статус корінних народів визначається насамперед Загальною декларацією прав людини тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, Конвенцією про корінні народи, які ведуть племінний спосіб життя в незалежних країнах, Конвенцією про ліквідацію усіх форм расової дискримінації тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, Віденською декларацією та програмою дій тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, Резолюцією Ради Європи щодо корінних народів у рамках співробітництва з розвитку співтовариства та країн-учасниць тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року.
Однак для визначення прав корінних народів треба спочатку вселюдно визнати поняття корінних народів, щоб кожен член спільноти розумів, кого, як і від чого треба захищати. Адже відсутність уніфікованого підходу до визначення поняття корінні народи у нас породжує питання визначення взагалі корінного народу як такого. Багато корінних народів страждають від неправомірного використання їхньої культурної спадщини, перш за все меркантилізації культурного надбання, гербів, прапорів, символів, знаків або ж пісень. Тому на сучасному етапі варто доповнити вже існуючі документи або створити нові, такі, які б декларували всі вимоги корінних народів. На цьому сьогодні все. До зустрічі наступного разу!